Нещодавно до Львова завітала одна відома акторка. Вона знялась в безлічі серіалів і фільмів. Її запрошують до участі в рекламних роликах. Ну, все як завжди. Але є одне але. Їй всього лише десять років, і народилась вона в Варшаві. В скількох ти фільмах знялася?
У dwanaście seriali, dwa filmy, pięć reklam, nie wiem ile wywiadów, interwiu, przeprowadzamy.
Навіть не знаю. дванадцять серіалів, два фільми, п'ять реклам. Навіть не знаю, у скількох інтерв'ю, таких як зараз, я брала участь. І ще один раз я озвучувала рекламу сочків.
I raz podkładałam głos do reklamy.
Свою акторську кар'єру Веронка розпочала у п'ять років.
У своєму першому фільмі я знялась у дві тисячі восьмому році.
Pierwszy raz grałam w dwa tysiące ósmym roku w Malinowskim Partnerzy.
Це був фільм «Малиновський і партнери». Я там зіграла роль Беатки.
Grałam tam tak.
А скільки ти заробляєш?
Jak jest na przykład film, serial, to mi jakoś tak trzysta pięćdziesiąt za dzień, dzień, złotych za dzień zdjęciowy, a reklama to może być od tysiąca do czterech tysięcy złotych, ale czasami są też takie za no, dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych, no ale to bardzo rzadko się zdarza.
Якщо говорити про фільм чи серіал, то триста п'ятдесят злотих за один знімальний день. А реклама – це може бути від тисячі до чотирьох тисяч злотих. Інколи є навіть такі, що двадцять-тридцять тисяч злотих, але це трапляється дуже рідко.
А скільки годин е, триває зйомка?
Yy, to jest tak, dziecko może być nagrane dla mnie sześć godzin, ale jak rodzice się zgadzają, to może być dwanaście i tak na różne.
Інколи може тривати чотири години, але по-різному. Взагалі дитина може зніматись не більше шести годин, але за згодою батьків це може бути і дванадцять годин, по-різному.
I raz miałam właśnie tak, że byłam dwanaście godzin w planie i pod koniec mi kazali, mm, musiałam się przebrać w piżamę i udawać, że śpię.
Одного разу я знімалась протягом дванадцяти годин і в кінці мені сказали передягнутись у піжаму і вдавати, що я сплю. Ну але, розумієш, положили мене в ліжко, вдягнули в піжаму.
No ale rozumiesz, do łóżka mnie położyli, przebrali w piżamę, no to co, nie spać?
Ну то що, не спати? А то вже було пізно, ну я й лягла у ліжко і заснула.
Późno godzina była, no to się położyłam i zasnęłam.
А який із фільмів ти вважаєш найуспішнішим?
Боксер.
Bokser, tam było bardzo fajnie.
Там все було дуже гарно. Цей фільм навіть дістав нагороду в Каліфорнії за монтаж.
Poza tym ten film dostał nagrody w Kalifornii. Za montaż.
А яку роль ти зіграла у цьому фільмі?
Цей фільм був про Пшемислава Салету, відомого польського боксера, який робив світову кар'єру, а його дочка мала ниркову недостатність.
Ja, to był film o Przemysławie Salecie, znanym bokserze polskim, który robił karierę w świecie, a jego córka miała niewydolność nerek.
І я, власне, грала цю дівчинку.
I właśnie ja grałam tą dziewczynkę.
У тебе дуже багато роботи. Чи маєш ти час на школу, на друзів?
Tak, oczywiście, ja dostaję najlepsze oceny w szkole, dlatego bardzo lubię chodzić do szkoły, a na przyjaciół bardzo dużo czasu dostaję.
Так, звичайно, у школі я дістаю найкращі оцінки, дуже люблю ходити до школи. І на друзів маю багато часу, особливо влітку. Ми постійно на велосипедах гуляємо, на вулиці.
W lato to w ogóle cały czas na rowerach, na, na dworze. No choć w takie dni też i koleżanki do mnie przychodzą, i ja do nich.
І в такі дні теж. То подруги до мене приходять в гості, то я до них.
Про що ти мрієш?
Ja mm, chcę być aktorką, bo to mi się podoba, ale chciałabym, zainteresował mnie niedawno kosmos i chciałabym też być, wiesz, pracować w NASA lub coś takiego.
Я хочу бути акторкою, бо це мені подобається, але недавно мене зацікавив космос. То я б теж хотіла працювати в НАСА або щось подібне. Але не хочу кидати акторську діяльність, бо дуже мені подобається це.
Ale nie chciałabym tego odłożyć, bo bardzo mi się to spodoba.
Що тобі подобається у нашому місті і чи взагалі воно подобається?
Oczywiście, że się podoba, jest bardzo pięknie.
Звичайно, що воно мені подобається. Місто є дуже гарним.
Podobają mi się te...
Ви маєте старовинні будинки. У нас в Варшаві таких немає.
Macie takie starsze budynki, w Warszawie u was tego nie ma, jedynie gdzieś tam na Starówce, ale to odbudowane.
Хіба що на Старувці, ну, у старій частині міста. Але це все відбудоване.
Ale tak naprawdę to bardzo ładnie tutaj jest, oprócz tych, że tak się wyrażę, kraterów na drodze.
Але насправді мені тут дуже подобається. Крім хіба що тих кратерів на дорогах.
Вероніка, я бажаю тобі, щоб ти завжди була щаслива, здорова, а головне – успіхів в твоїй кар'єрі.
Dziękuję Tobie, Julia, i życzę tego samego i mam nadzieję, że mm, przyjedziesz w końcu do Warszawy.
Дякую тобі, Юля. Бажаю тобі того ж самого і сподіваюся, що ти нарешті приїдеш до Варшави.
A dla Twojego studia Różowe Okulary życzę, żeby zawsze wszyscy, wszyscy, nawet z całego świata, nawet z Anglii Południowej czy z Ameryki, yy, oglądali ten program, bo to jest naprawdę bardzo fajny program.
А для рожевих окулярів бажаю, щоб всі-всі-всі, навіть з цілого світу, навіть з Південної Англії чи з Америки, дивились цю передачу, бо це справді гарна програма.
Weronika Wiszniewiecka є улюбленою гостею на телебаченні. Її запрошують на інтерв'ю в різних програмах чи до участі в модних показах. Одним словом, зірка. Але поміж тим вона залишається звичайною дитиною. В неї багато друзів і безліч мрій.